Всім привіт! Ось і вони, новинки Samsung Galaxy S двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс. Елегантні, яскраві, потужні та міцні смартфони. Вони отримали чудове оновлення та стали кращими і готові дивувати. Обидва пристрої створені з однією метою – надати користувачам найкращий процесор, відмінне програмне забезпечення, передові можливості штучного інтелекту, надійний захист та преміальні матеріали у компактному корпусі. І не варто думати, що компактні габарити якось зашкодили девайсам. У цьому тонкому корпусі ти отримаєш неймовірну продуктивність, автономність і чудові ігрові можливості. Про все це ми розповімо в огляді. Погнали! Пристрої отримали збільшені острівці камер темного кольору, які краще привертають увагу. Новинки стали трохи меншими з усіх боків, зменшено ширину, висоту та товщину. При цьому збережено діагоналі екранів шість і два дюймів у S двадцять п'ять та шість і сім дюймів у S двадцять п'ять плюс. Samsung змінив внутрішню конструкцію пристроїв, зробивши їх тоншими, а зменшення рамки навколо екрану дозволило зменшити загальні габарити. Спереду S двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс виглядають дуже стильно. Рамки однакові, вони повторюють заокруглення корпусу, а скло, яке не виступає за бокову рамку, має підвищену міцність. В новинках встановлене скло Gorilla Glass Victus два, а бокова рамка зроблена із Armor Aluminium. Крім того, смартфони мають захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Але S двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс – це не просто смартфони, а частина великої екосистеми Galaxy. Разом з такими пристроями, як Galaxy Buds, Galaxy Watch або Galaxy Tab, вони створюють тісний зв'язок, що дозволяє миттєво переносити фото та відео, перемикати навушники між девайсами та продовжувати роботу, наче це один уніфікований пристрій у різних форм-факторах. До того ж, Samsung піклується про своїх користувачів і пропонує великий вибір чохлів. Наприклад, для Galaxy S двадцять п'ять плюс доступний міцний захисний чохол, а для S двадцять п'ять стильний силіконовий, приємний на дотик, який не лише забезпечує захист, але й доповнює дизайн пристрою. Перейдемо до екранів. Пристрої отримали шість і два дюймову та шість і сім дюймову Dynamic AMOLED два ікс матриці, виготовлені за технологією ел ті пі о, що забезпечує адаптивну частоту оновлення від одного до ста двадцяти герц. Екран Galaxy S двадцять п'ять має роздільну здатність Full ейч ді плюс. Galaxy S двадцять п'ять плюс отримав екран роздільною здатністю W Quad ейч ді плюс. І максимальна яскравість обох смартфонів досягає дві тисячі шістсот ніт, що забезпечує чудову видимість навіть за яскравого літнього сонця. Технологія адаптивний колірний тон автоматично підлаштує кольори під зовнішнє освітлення, забезпечуючи природний вигляд зображення при будь-яких умовах. Під екраном розташовано ультразвуковий сканер відбитків пальців, який чудово працює навіть коли палець трохи вологий. Він чітко його розпізнає і розблокує пристрій. І вже після розблокування нас зустріне повністю оновлена система One ю ай сім, що відкриває безмежний творчий потенціал. Вона мене зацікавила ще при перших згадках, а згодом під час використання системи остаточно захопила. В ній продумана кожна деталь.
Анімації, оновлена панель перемикачів і повідомлень, приємна вібрація по всій системі та безмежні можливості кастомізації. Головне нововведення One U I – це Navbar, який змінює спосіб взаємодії з екраном блокування. Navbar – це розумна інформаційна панель, що відображає кнопки керування медіаконтентом, таймер, дані про активність, статус запису диктофона, а також надає актуальну інформацію про спортивні події. До того ж, в Navbar відображається нова функція NavBrief. Це розумний віджит, який можна додати на робочий стіл. Ця функція за допомогою штучного інтелекту підбирає актуальну інформацію про події, зустрічі, новини, дорожню ситуацію або погоду. І ти можеш налаштувати вміст цього віджита, і він стане твоїм щоденним помічником, що спростить життя. Натисни і утримуй кнопку живлення, щоб отримати доступ до розумного помічника Gemini, який може коротко розповісти про відео, проаналізувати екран. Він може запропонувати маршрут до ресторану чи виконати інші рутинні завдання. І завдяки інтеграції із сервісами Google та застосунками Samsung, Gemini може повноцінно взаємодіяти з системою. Про інші можливості ШАІ у Galaxy S двадцять п'ять я вже розповідав у нашому першому знайомстві з новинками на каналі АЛЛО. А зараз я хочу зосередитись на функціях, корисних для креаторів та любителів відеозйомки. ШАІ може проаналізувати відео та завдяки функції контроль звуку. Наприклад, я записую відео на вулиці біля шумної дороги, і завдяки цій функції можу зменшити фоновий шум, зробити голос більш чистим і зрозумілим. Все це оброблюється неймовірно швидко, а система працює миттєво та плавно, за що слід подякувати новому серцю пристрою Snapdragon вісім Elite for Galaxy. Новий процесор виготовлений за просунутим трьохнанометровим техпроцесом від T S M C, і він забезпечує високу енергоефективність та знижений нагрів під час виконання складних завдань в порівнянні з попереднім Snapdragon вісім Gen три. Потужність цього чипа наближається до рішень для ноутбуків і П К, про що свідчать тести синтетики три D Mark і Geekbench шість. Потужність процесора особливо помітна в роботі камери. Перемикання між модулями відбувається миттєво, без затримок, практично непомітно. А в іграх ми отримаємо стабільний фреймрейт, менший нагрів корпусу та можливість увімкнути вищі налаштування графіки. У грі Genshin Impact піковий нагрів корпусу складає сорок три градуси для Galaxy S двадцять п'ять і сорок один градус для S двадцять п'ять плюс, що є чудовим результатом для вимогливої гри, що значно навантажує процесор. До того ж, заслуговує на похвалу і покращена система охолодження. Це дозволяє навіть на компактному смартфоні насолоджуватися найвимогливішими іграми. Samsung створив справжню магію, забезпечивши низький розряд батареї навіть після півгодини активного використання. При ємності чотири тисячі міліампер годину у S двадцять п'ять та чотири тисячі дев'ятсот міліампер Годину у S двадцять п'ять плюс. Крім того, пристрої підтримують швидку зарядку за стандартом U S B Power Delivery до двадцяти п'яти ват для Galaxy S двадцять п'ять та до сорока п'яти ват для S двадцять п'ять плюс. Що ж, перейдемо до камер. На перший погляд модулі не зазнали кардинальних змін, але система ProVisual отримала суттєві покращення, що значно підвищують якість фото. Фотографії стали менш шумними, а система H D R правильно розпізнає тіні та пересвіт, забезпечуючи чудову деталізацію та природну передачу кольорів. Нічні знімки стали більш деталізованими та менш шумними на всіх чотирьох камерах, включаючи фронтальну. Портретний режим є однією з найкращих функцій Samsung. Він точно розпізнає центральний об'єкт зйомки і робить знімки, які майже не відрізняються від фотографій, зроблених повнокадровою камерою. У застосунку камера з'явилась можливість не просто застосувати фільтри, але й налаштувати насиченість, кольорову температуру, контраст і зернистість. Ти також можеш взяти за основу існуючий знімок з галереї та застосувати його параметри до наступних фотографій. У застосунку Expert RAW ти можеш зробити фото з основної камери з роздільною здатністю дванадцять, двадцять чотири або п'ятдесят мегапікселів. В цьому застосунку ти можеш увімкнути астрорежим із можливістю відображання карти зірок, а також скористатися режимом діафрагми, у якому ШАІ аналізує кадр і дозволяє розмивати фон із можливістю регулювання ступеня розмиття. Ще одне нововведення стосується відеозйомки. З'явився режим запису відео в логарифмічній кольоровій гамі, який дозволяє тонко коригувати відзнятий матеріал. Запис у форматі лог підтримує максимальну якість чотири ка при шістдесяти кадрах на секунду, і ти можеш перемикатись між модулями, за винятком фронтальної камери. Якщо знімати у H D R або звичайному режимі, ти можеш перемикатись між основною та фронтальною камерами.
А ось і приклад відеозйомки на Samsung Galaxy S двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс. Знімаємо в складних умовах в якості чотири ка шістдесят кадрів на секунду. І як ми бачимо, смартфон дуже гарно справляється в таких складних умовах. Помаранчеві ліхтарі, багато темних ділянок фото, і не дивлячись на це, ми все добре бачимо. Можемо увімкнути надширококутну камеру, а також трьохкратний телевик. Вмикаємо. Переходимо назад на основну камеру. І ми можемо увімкнути фронталку прямо під час відеозйомки, без необхідності вимикати відеозапис і заново його починати. І, до речі, напиши в коментарях, як тобі запис звуку на новинки Samsung Galaxy.
На цьому завершується огляд новинок Samsung Galaxy S двадцять п'ять та S двадцять п'ять плюс. Обидва смартфони мають схожий дизайн, відрізняючись лише розміром, і кожен з них подарує нам неймовірні враження завдяки преміальному корпусу, просунутій системі та передовими можливостями штучного інтелекту. Створюй фото та відео з Galaxy S двадцять п'ять, грай в ігри та насолоджуйся флагманськими пристроями Galaxy. Дякую за перегляд! Купуй свій Galaxy на сайті АЛЛО. Бувай!